До прикладу.
Да. Поехали.
У тисяча вісімсот шістдесят третьому році близько цього маленького села Ушивка відкривалася порцелярна фабрика. Сюди приїхало кілька десятків робітників із Кролевецького повіту для того, щоб запустити нове виробництво посуду і різних виробів із місцевих високоякісних глин. І от дівчата, які були новенькі у цьому регіоні, е, обходячи місцину, огледіли якраз цю прекрасну Ушивську криницю. І одна з них захотіла гарненько викупатись. Це я до того кажу, що сьогодні часто запитують, а чи можна тут купатися в цій воді, температура якої вісім градусів? Ну, градуси ще само собою, але суть інша. Так що ж було з тою дівчиною? Так от та дівчина буртухнулася у цю воду, а потім її, кажуть, зустріли аж у Одесі. Пройшли роки, і через десять років начебто працівники ці ж, поїхавши у Одесу, зустріли її. Як вона там опинилася і чи опинилася вона так, про це легенда мовчить. У всякому разі, кожен, який ступає на цю заповідну територію, у цьому мальовничому закуточку, сприймає це із великим задоволенням, посміхаючись і задоволенням так само піднімаючись угору після того, як він відвідав цю криничку.
Все хорошо, но надо.